Я одна виростила своїх трьох дітей. Мій чоловік раптово покинув цей світ, і я не стала заводити нові відносини, тому що у мене не було на це часу. Мої батьки і свекруха допомагали мені, але все одно було дуже важко. Моїй старшій дочці зараз двадцять вісім років. У мене є ще двоє дітей, їм по двадцять років. Вони живуть в іншому місті, навчаються в інституті, працюють і допомоги моєї не потребують. Мої сини завжди були більш незалежними та організованими, ніж моя дочка. Дочка вчилася на заочному, і я оплачувала її навчання. Після університету вона знайшла роботу, зустріла хлопця та вийшла заміж. Здавалося, у них все добре, живуть мирно. Мої діти підросли і могли самі себе утримувати. І нарешті я можу пожити для себе. Але одного разу дочка із чоловіком звернулася до мене. Попросили пожити у мене, щоб відкладати на нову квартиру. До цього вони жили в орендованій квартирі. І ми стали жити разом у моїй трикімнатній квартирі. Спочатку все було добре. Діти були тихими, а потім вони стали приводити своїх друзів. Приходили додому пізно, шуміли і влаштовували скандали. Це мене турбувало, тому що я літня людина і хотіла жити в тиші і спокої. Принаймні деякий час. Я поговорила з ними, але нічого не змінилося. Все продовжувалося у тому ж дусі. Ми посварилися в той день, коли молоді зі своїми друзями святкували підвищення зятя по службі, а я лежала з мігренню в сусідній кімнаті. Кожен, хто пройшов через це пекло, знає, як важко це пережити. Я попросила дочку не шуміти. Вона була в замішанні, але погодилася. Потім вони два дні зі мною не розмовляли. Через кілька днів моя дочка прийшла до мене із пропозицією. Вона просила, щоб я оформила на себе кредит, щоб вони купили квартиру. Я відмовила. А у відповідь вона мені заявила, що я погана мати. Хороші батьки забезпечують житлом своїх дітей, а я не хочу навіть кредит оформити для дочки. Вони зібрали свої речі і з'їхали в той же вечір.